Привіт, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і 24 вересня в місті Івано-Франківську на міському озері пройде фестиваль Toirtap Open Cup 2016. Отже, офіційно запрошую вас всіх прийняти участь і поборотися за цінні призи та грошову винагороду. Оскільки у учасників є запитання, зразу поясню трішки регламент і програму нашого фестивалю, наших змагань. Змагання відбудуться на міському озері. Збираємося ми біля центральної сцени, яка на міському озері. Я думаю, її не важко буде знайти, вона велика, об'ємна і помітна. І що у нас буде першим? Першим етапом у нас буде два етапи в нашому фестивалі. Перший етап — це змагання на силіконові приманки компанії Toirtap. Буде комплект нагород. Перше, друге, третє місце, плюс грошові винагороди від генерального спонсора компанії Toirtap. Отже, ви користуєтесь тільки приманками компанії, не модифікуєте і ловите окуня, щуку, що вам там попадеться, що ви вмієте, як ви вмієте це робити. Другий етап — це вже в якому буде два тури. Це буде змагання на ваші улюблені приманки, в які ви вірите, якими ви вмієте ловити, і покажете свою майстерність ловлі ними. Отже, це також буде ще один комплект нагород і також грошові премії та подарунки від наших спонсорів. А спонсорами є офіційний спонсор компанія Toirtap, потім магазин «Кльова точка», який знаходиться на вулиці Вовчинецькій, магазин «Шаман», провулок Труша і також вулиця Вовчинецька. І від призи, заохочувальні призи від нашої спільноти, спільноти «Frankivsky Spiningist», яка організовує ці змагання. Отже, до зустрічі, чекаю вас всі гості, чекаю в славне місто Івано-Франківськ. Всім щасти!